Привіт, мої маленькі! Дітки, ми з вами вже бачили, як зимонька приходить в наше місто, як сніг вкриває землю, як мороз малював чудові візерунки на вікнах, як дерева стояли в івневих шубах. А ось настав час прощатися з зимою, і ми зустрічаємо весну. Зимонька повільно відступає, а ми з вами повинні уважно спостерігати за змінами навколо. Як змінюється природа, що відбувається з тваринами, рослинами та птахами. І як, і яким чином кожен з нас може допомогти адаптуватися до змін у природі. Ось про це ми сьогодні з вами будемо говорити на нашому з вами занятті. Ну що, готові? Тож розпочинаємо.
Вітаю вас, малята! Чи знаєте ви, які слова треба говорити на прощання? Правильно! А вам цікаво, чому я вас про це спитала? Звісно, це не просто так, адже сьогодні ми маємо попрощатися з зимою. Минають останні дні цієї холодної пори. Та перш ніж розпрощатися із зимонькою, згадаємо її добрими словами. А ще спробуємо розібратися, чи насправді зима вже в дорогу збирається. Пограємо з вами у цікаву гру, яка називається «Зимова пора добра чи лиха?». Я буду показувати картинки, а вам треба сказати, чому зима хороша або чому зима погана. Почнемо. Зима хороша, тому що узимку можна кататися на лижах, санчатах, ковзанах, гратися в сніжки, ліпити снігову бабу. Зима хороша, тому що вона нас тішить пухнастим снігопадом. Зима хороша, тому що узимку можна побачити чарівні узори на вікнах. Зима хороша, тому що вона вкриває снігом рослини, захищаючи їх від холоду. А тепер поговоримо, чому зима погана. Зима погана, тому що узимку дуже холодно, сильні морози, всі мерзнуть. Зима погана, тому що віхола замітає дороги. Зима погана, тому що вона змушує пташок голодувати.
Зима погана, тому що узимку ми частіше хворіємо. Молодці, малята! Послухайте, будь ласка, цікавий віршик. Лютий. Лютий, місяць дуже лютий. Запитає, в чому взутий, виє хуга завірюха, не пускає без кожуха. Але сонечко сміється, стиха до землі проб'ється, хоч часинку, хоч хвилинку, а погріє її спинку. Про який зимовий місяць розповів віршик? Які явища природи часто бувають у лютому? Чи буває, що між завірюхами та хугами в цю пору року виходить сонечко? Пограємо з вами у гру, яка називається «Що сталося?». Я буду показувати вам картинки із зображеннями різних природних об'єктів, а вам треба поміркувати та розповісти про зміни в природі, які відбулися. Наприклад, на гілках дерев наприкінці зими стає менше снігу, бо він підтає. Із бурульок на дахах починає капати вода. Горобчики стрибають і цвірінькають веселіше, бо відчувають наближення весни. Шпак готується до повернення з вирію додому. Кіт частіше виходить на двір, щоб погрітися на сонечку. Молодці, малята! Діти, наприкінці зими в неживій природі відбуваються нові зміни. Сонце вище піднімається над землею, світить яскравіше і частіше показується з-за хмар. Хоча морози ще не слабшають, але в сонячні дні сніг уже починає підтавати. За ніч підталий сніг знову замерзає і до ранку з'являється цупка крижана кірка. Сніг покриває землю тонким килимом, під яким, незважаючи на холод, триває життя. У кінці зими, коли сонце прогріває дахи, сніг починає на них танути, але мороз устигає перетворити воду на бурульки. У відлигу, коли шибки вікон покриваються тонким шаром води, мороз утворює на них фантастичні візерунки. Це тонкий шар льоду, що складається з дрібних кристаликів, які набувають різноманітних дивовижних форм. Малята, мені дуже сподобалось, як ви працювали на сьогоднішньому занятті. Маю надію, що ми з вами повторили явища природи взимку та можемо розпрощатися з цією порою року та зустріти весну. До побачення, малята!